Дільничних інспекторів не вистачає. На понад мільйон населення Івано-Франківщини припадає всього триста двадцять чотири шерифи, а це на десять відсотків менше, ніж потрібно. Про це заявляють в обласній міліції. Із розрахунком на кількість населення області на одного дільничного припадає понад чотири тисячі людей. У порівнянні з показниками по Україні на Прикарпатті число інспекторів недостатнє. Проте збільшити кількість особового складу дільничних неможливо, адже є певна гранична межа, яка визначається урядом. Як наголошує керівник прикарпатської міліції, велику увагу приділяють матеріально-технічному забезпеченню. Саме цього не вистачає дільничним міліціонерам.
Будемо виходити з того, що маємо. Будемо просити міністерство, будемо вишуковувати кошти і спонсорські, і зароблені кошти. Ну, ми зобов'язані дільничого інспектора в першу чергу, от те, що ми говорили, що він має працювати на випередження, він має працювати на допомогу в населенню.
Попри велике робоче навантаження, місцеві шерифи справляються зі своїми обов'язками. Кажуть, головне налагодити доброзичливі відносини з людьми, які проживають на закріплених за інспекторами територіях. Тоді і працювати легше, адже відчувається підтримка зі сторони громади.
Зараз проводимо операцію «Візит», стараємося обійти всі помешкання громадян, з кожним громадянином поспілкуватися, в кого які є проблеми, з кожним познайомитись. Можливо, люди десь там потребують якоїсь допомоги. Це стосується більшості людей похилого віку. Ми їм надаємо візитки, де є телефони екстрених служб, в разі чого, щоб вони могли навіть чи з мобільного, чи з домашнього телефона повідомити.
Задля ефективності дільничних в деяких районах Прикарпаття нині інспекторів посадили на мотоцикли. Це дає змогу оперативно реагувати на криміногенну ситуацію. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.